Це вже вечеря, мені здається, а не обід, не? 6. 6:22, да, вечеря. Рибка біла. Паста. Я трохи менше собі насипала, ніж зазвичай, але у мене тут салат дуже смачний. Чоловік придумав, вигадав вчора. Майонезом. Ще у нас чіпси якісь дивовижні. Але немає цього якого буряка. Ну і пиво. Фу, я ненавиджу пиво зі льдом, але купив тепле пиво і ось вам, ось вам. Ну там в тому магазині немає холодильників з пивом, такого ще я не бачила. Trader Joe's. Як так можна? За здоровий образ життя, да?
Це найвідоміше кафе, яке було в серіалі Twin Peaks. І тут знімалося дуже багато сцен. І всередині там повністю збереглися всі автентичні меблі, повністю весь антураж. Тобто, ну, дуже, дуже круто. Дуже круто. Це дуже популярне місце зараз. І то всі сюди їдуть, щоб відвідати Cherry Pie. Найвідоміший Cherry Pie.
Але він звичайний, кажуть.
<laughs> Угу.
Нічого такого, це North Bend у нас місто.
Та я думаю, він такий самий Cherry Pie, як ми ото купляємо в Safeway.
Ну так, да, звичайний, ну звісно ж. Навіть якщо він був якийсь особливий у 80-х, чи коли там знімався, то він вже ж поставщики яких.
Угу. Угу. Постачальники.
Постачальники змінилися. Дивись, ну нічого такого, звичайне маленьке місто, нічого цікавого.
Угу.
Ой, я злякалась, що тут рожеве.
Класична одноповерхова Америка. Вон, бачиш, там якісь там старі машини, старі все таке.
Угу. Знаєте, я сьогодні вийшла на балкон, так, я в двох кофтах можу ходити, це нормально. Я сьогодні вийшла на балкон і вперше посиділа там, почитала Пруста, до речі, ось він в мене. І скажу я вам, він <laughs> таки дуже довго в мене йде. Не знаю, настрій, коли я починаю читати, коли я себе вмовляю продовжити його читати, у мене такий, як сказати, захват, восторг. <laughs> Тобто я читаю, і я в повному шоці, наскільки це круто написано і як мені цікаво його читати, але він не утримує аж надто сильно. Господи, я тільки що розчесалася, але мені здається, що це неможливо з моїм попаленим волоссям зараз, ну ладно. Але я не можу втримати оцей захват, оцей настрій довго. Хочеться таке читати, мабуть, що восени. Я буду намагатися читати, подивимося, що буде далі. Я його розбавляю замком Хаула від Діани Він Джонс, здається. Зараз я хочу поговорити трішки не про це, а про те, що я їла зранку. Я прокинулась, з'їла, поки проводжала свою сім'ю, два яйця і чиабату, одну половинку маленьку, скотські які чиабати. Ланч був у мене, коли я вже прокинулась десь о першій годині дня, це чай з ватрушкою, з вишнею, також це було скотське. І обідала я лапша, я тут записувала, не знімала. Лапша <laughs> також скотське, хто здивувався. І потім на десерт чиабата, друга половинка, і йогурт греческий, як сказати, грецький йогурт з полуницею. Зараз у нас вже, знаєте, скільки часу? У мене немає годиннику, зараз я відкрию MacBook, подивлюся заради вас. 20 годин вечора. Тобто зараз в мене якби повинна бути вечеря, але чоловік ще не встиг приїхати з роботи і я не встигла приготувати. Я зараз варю рис, зроблю суші рис і, можливо, суші зроблю з риби, з авокадо, з огірками, з майонезом. Оце буде у нас така вечеря, якщо що, я покажу, якщо встигну відзняти. Але зараз от я захотіла перекусити щось таке дуже калорійне, як то хліб з варенням чи з медом і чай. Тобто оцей час, він в мене як четверта година опівдні, тобто це такий час, коли ще і не вечеря, і вже не обід, і щось таке хочеться, і ти трохи втомився від всяких справ, і нудьгуєш, <laughs> ходиш, можливо, ну таке щось, знаєте. Або поспати треба лягати, або подрімати, та? Або щось таке, типу чай випити з чимось калорійним. Але я ходила-ходила і думала, ну це ж не те, це ж не те, випила актімельку, ту маленьку, що я вам показувала раніше. І я згадала, що в мене є натто. Воно в холодильнику таке біле, непримітне, лежить десь там в углу, і я про нього забуваю. Натто, це я вже розповідала, японські боби. Я вам обіцяла показати, як я їх їм, тому що це, ну, таке собі. Тут у мене гірчиця, яка була в комплекті, соєвий соус, та я зверху накрошила зеленого луку, я дуже його люблю. Його треба отак перемішати дуже ретельно, щоб з'явилася така слізь, як сказати. Я не знаю українською слізь, але ви зрозуміли. Оце от. <laughs> Це саме корисне, це самі ті бактерії, пробіотичні, чи які вони там, які в натто Ну, що робить цей продукт таким незамінним і корисним для японців. Вони їдять кожного дня і привчають навіть маленьких діточок з самого маличку їсти це. Я знаю, що не японці їсти це не можуть, але я можу, можливо, я трохи японка. Ось така смакота. Ну, якщо що, перематуйте. Воно дуже смачне, дуже приємно пахне. Просто оця слизина, вона липка і воно, ну, як неприємно для багатьох на вигляд. Суто на вигляд. Ну, можливо, хтось і не сприймає. Якщо ви любите суп місо, це ті ж самі боби, з яких робиться ця паста. Місопаста. Ферментовані боби просто.
Своих родителей. Девушки таких не любят. Это что значит, ты в меня больше не веришь? Да что ты за родитель тогда после этого? У меня шестеро детей, пятеро из них состоят в браке и
Зараз я вам покажу свої весняні полички, але це тільки початок. А он Дарина, а он мої картини. Я познімала картини зі стін, які, ну, знаєте, вже не мечаться з весною, там зимні, зимові якісь там, навіть осінні. Але ось тут в мене ця книжечка, вона, мені здається, навіть з в'єтнамським якимось персонажами. Тому що, ой, я не буду її діставати зараз, але я вам її вже показувала, вона дуже красива. Дарина сказала не продавати, нікуди її не дівати, вона спробує почитати і мені скаже, чи варто вона того, чи ні. Далі повернула зеленим зрізом оцю книгу, не знаю, що це за книга. То з лютого боксу Алкрейту. Лютневого, мені здається. Січень, лютий, так. Яка мені не сподобалась ця коробочка, ну не дуже так. От сюди дві новенькі поставила свої. Тут також в мене краса з Алкрейту стоїть. І далі також з Алкрейту. Тут коротка історія США я чоловіку дарувала. Ну так, з натяком на те, що нам колись прийдеться здавати екзамен на <laughs> громадянство США. Ну, можливо, можливо, ні. Ось така книжечка красива. І тут в мене Гаррі Поттери лежать не розпаковані, тому що розпаковані стоять десь он там, от там зверху. Тут красивий такий букет квітів. Неймовірний, я його з'єднала, об'єднала вже. Лілії, рози, і оці в мене були такі польові якісь квіточки. Ну, дуже прекрасно.
Дарин! <laughs> Щось друкує там. А я тут знімаю, у мене нічого не... Колонія тут Макса Кідрука, якісь чернетки треба прибрати. Така, і тут же в мене стоять книжки там Стус, Жадан, ну, оці російські ще. Ось така краса. У мене вже нікуди складати ці книжки, тому в мене тут повністю якась мішанина, і навіть отут внизу книга є. Отут поставила кримський роман, поки що так. Ну, тут нічого цікавого немає. Давайте ми з вами подивимось на іншу сторону. Ну от, врешті-решт, я спромоглася тут знімати і показувати вам свою книжкову поличку. Поки ще тут квіти стоять, які мене радують, але вже, знаєте, такий аромат сильний від лілій, що спати неможливо і доводиться спати з відкритим балконом. Де інколи. Тут все не ідеально, але я хочу показати, як я тут... Я іноді міняю положення книг, і давайте подивимося, що у мене тут стоїть. Це не повноцінний такий огляд полички, але продовжую з цієї сторони, так як я вам показала вже зворотню сторону. І тут у мене все так, як і було, додала тільки оцю 1984-ту. Ота книга там стоїть, «Великі ангели», коштують дорожче. Мій, як його звуть? <laughs> Блін, забула. <laughs> Ай, блін, Дементор. Дементор, який охороняє мої книжки. Тут унизу у нас космонавт, якого Дарина зробила в школі, і Панк 57, яку я зараз достану і буду читати замість «Ходячого замку Хаула», тому що він, ну, трошки підвтомилися від казочки, хочеться чогось такого іншого. Так, тут у мене книжки такі стоять, там такі. Цю я вже прочитала, цю прочитала. А тут вплив брендів, це чоловік читає, він іноді її на полу тримає, це нормально. Так, тут я поставила голуба <laughs> Геннадія, але він дратує Мішу, то приберу. <laughs> Не знаю чого, але він його дуже дратує. Ода до України тут виглядає більш природньо і красиво, і підходить по кольорах до цих книжок. Тут у мене пляжне чтиво, <laughs> може також його буде бісити, але хай буде. І саме найголовніша поличка, тому що в мене тут мій Робот, якого я дуже люблю, якого мені подарував чоловік, примітивши, як він мені сподобався у магазині Funko Pop. Я його прикрасила такими. Треба було ввечері знімати, щоб, знаєте, вікна не відблискували, але як є вже. Може, потім колись і зніму, коли все знову переставлю, ну, як завжди. Ну і все, не буду затримувати. Тут у мене автобус шкільний, але він не наш, а треба віддати його. Ну, коротше, все. Показала вам, як зараз сетап мій виглядає. І цього поки що достатньо. Поки що така краса. Тут зверху навіть у мене Джеймі Олівер книга, щоб я щось готувала, лежить, але, ну, ви розумієте, зараз, блін. Зараз в мене йде устаткування мого режиму, так скажімо, як я там харчуюся і таке інше. Ну, наша з вами похудальна тема. Доброго ранку. Сьогодні в нас 20 березня, і я, напевно, оцю книжечку відкладу. Я п'ю тут каву, збираюся пити, точніше. Я цю книгу, мабуть, вже відкладу, я не буду дочитувати, скільки я прочитала. Зараз я покажу. Отак, мені залишилось менше, трохи менше половини. Але, знаєте, я втомилася дуже від казочок зараз. І, ну, вона класна, вона цікава, мені Хаул тут не подобається, якщо чесно. Але справа не в тім, вона дійсно відрізняється і дуже відрізняється від Міядзакі аніме, але ще не прокинулась така, розмовляю тут <laughs> ледь-ледь. Але я просто не хочу читати цю казочку далі, поки що. Тобто вона потрапляє от сюди, до мого цього боксу з папірцями, і я туди напишу «Ходячий замок» і буду його читати, якщо він мені випаде. Дарина пообіцяла розмалювати мені цю книжечку, тому що вона малює, але я скільки не вмовляла її щось там розмалювати, вона не погоджувалась. Але тут ми дивилися це аніме, вона його теж дуже любить, і я думаю, що так, я знімаю вперше в 4К, і воно щось мені не дуже подобається, тому що мрижить якось. Ну, добре. Давайте не про книжку, розмалюю, покажу, ні, так ні, а про те, що я сьогодні зважилась. І зважилась я сьогодні. Знаєте, у мене відбувся такий ранковий маленький переляк, <laughs> тому що, ні, вага не росте, вона в мене 114,9, і оця цифра, яку я бачу, вона вже, ну, десь 3 чи 4 зваження, я вже не пам'ятаю точно, але я її постійно бачу, тільки цю цифру. І знаєте, чому це погано? Адже в мене вага максимальна, ну, колись у Києві була 117, але зараз я починаю зі 115, тобто 115, тобто тут у США вага максимальна була 115, мені здається. І я починаю саме з цієї ваги і все ще починаю, як ви бачите, але чому мене це злякало? Ну, уявіть собі, коли у вас вага довго стоїть, а коли вона довго стоїть, коли ви схуднете, наприклад, ви схудли на 5 кілограмів, і вага стоїть, встала там місяць-два. Це означає якесь плато, так? Ну, всі ми це знаємо, організм адаптується до цієї ваги. У мене ж у цьому прикладі все трошечки навпаки. У мене таке відчуття, що вона піде угору, якщо я не буду робити більш таких рішучих кроків. І справа у тім, що вона в мене завжди плясала туди-сюди, танцювала, я не знаю, як сказати, пригала, стрибала то донизу, то доверху, ну, до 115, зазвичай останнім часом це 114, не більше там, так, і 112. І от ось так вона там постійно скаче. Але в мене, знаєте, оцей період зараз, після, коли цикл розпочався і пройшли місячні, і вага завжди йде донизу. Тобто на 2 кілограми просто вода сходить, але в мене 114,9 вже декілька зважувань. Я не знаю, як на це реагувати. Можливо, це недосип, стреси і переїдання на ніч, тому що таке є. Але таке відчуття, що вона зараз стрибне угору, і це буде навіть більша вага, ніж була от всі ці 2,5 роки. Чому я так переймаюся? Дивіться, завжди, коли я починала худнути на Ютубі, саме на Ютубі я зараз наголошую, у мене спочатку вага підіймалася, тому що, самі розумієте, ти починаєш трохи переїдати перед тим, як типу почати худнути. Але, ну, це вже ж, я ж доросла жінка, але в мене те саме у голові, психіка працює так, як і завжди. Я починаю, не відчуваючи, не контролюючи це, навіть не Усвідомлюючи, що я роблю, я починаю трохи більше їсти. Попри те, що я казала зворотнє, що мене це контролює, що я знімаю. Але я помітила, що я знімаю і на мене це більше не діє. Тобто, навіть якщо я знімаю, <clears throat> вибачте, навіть якщо я знімаю, що кожен свій прийом їжі, як ви бачили в минулих відео, я все одно, ну, у мене не виходить, щоб я там скорочувала їжу, як я думала, що воно так спрацює. Ну, коротше, я розчарована, я трохи засмучена і прийдеться приймати якісь міри. Ні, все нормально, ви не подумайте, там, що я там все кидаю, ні в якому разі. Але це такий дзвіночок, коли вага стоїть на самій високій відмітці, що вона не піде донизу. Після не скидання ваги, а набору, то воно піде, можливо, навіть і вище. Подивимось, зараз я буду пильнувати обережно, щоб себе, знаєте, не загнати в кути і потім не жалкувати ще більше, тому що я можу зірватися. Ой, я не знаю, що буде, але подивимось. Вже довго розмовляю тут.